Є три основних способи, як вплинути на ріст вашого інфобізнесу. Перший спосіб – це збільшити кількість клієнтів, тобто продавати ваш продукт чи послугу більшій кількості людей. Як це можна зробити? Наприклад, навчившись краще продавати на вашому сайті, в ваших соціальних мережах, в ваших воронках продажів. Або, наприклад, навчитися залучати більше трафіку на ваш сайт, на ваші соціальні мережі, на ваші воронки продажів. Другий спосіб – це збільшити середній чек покупки, тобто заробляти більше грошей з одного клієнта під час покупки. Як це можна зробити? Наприклад, піднявши ціни, або, наприклад, допродавати клієнту якісь ваші додаткові продукти чи послуги під час покупки. І третій спосіб – це збільшити частоту покупок, тобто робити повторні продажі вашим існуючим клієнтам. Як це можна зробити? Наприклад, створювати нові продукти чи послуги і пропонувати їх існуючим клієнтам. Або, наприклад, створити продукт з рекурентними платежами, де люди постійно платять кожного місяця якийсь платіж за те, щоб користуватися цим продуктом.
Тож давайте підсумуємо. Є три способи, як вплинути на ріст вашого інфобізнесу. Перший спосіб – це збільшити кількість клієнтів. Другий спосіб – це збільшити середній чек покупки. І третій спосіб – це збільшити частоту покупок.